Будь-які конфлікти для вас будуть просто певними маркерами, що ви переходите на новий рівень взаєморозуміння і спілкування. Вона ще не починала розмовляти, розказувати вам щось, а ви як наче знаєте це все. Ви переживаєте в своїх стосунках постійно той день сурка, як то кажуть. Ви заходите в той самий сценарій, у вас так само ревнують, вам так само заздрять, вас так само зраджують, і ви не розумієте, що відбувається, тому що ви не допрацювали. Ой, який класний, яка вона красива! У вас дуже потужне лібідо, спрацьовує на партнера, неймовірно, ви нічого не можете зробити, ви ще не запам'ятали імена один одного, а вже лежите в ліжку. Будь-які стабільні, хороші, гармонійні, можна сказати, навіть ідеальні стосунки, вони в своїй суті містять любов, а не пристрасть. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами сімейний психолог, письменниця Тетяна Дугельна. Ви вже знаєте, що коли я говорю, що я сімейний психолог, наголошую на цьому, то ми будемо говорити про сімейні стосунки. Хочу сьогодні з вами поспілкуватися на тему, чи бувають стосунки в парі між подружжям ідеальними. Як ви вважаєте? Чи бувають стосунки такими, що тільки душа радіє, а нічого більш такого поганого не відбувається між подружжям? Ну, я за багато десятків років практики і свій власний маю досвід сімейних стосунків, подружніх сімейних стосунків. Я абсолютно впевнена, що ідеалізувати подружні стосунки не варто. Не варто, тому що коли чоловік і жінка абсолютно різні по тому, як їх сформувала природа, зустрічаються, закохуються і вирішують створити сім'ю, ось тут починається саме цікаве. Тому що з цього моменту чоловік і жінка стають вчителями один для іншого. Якщо дружина і чоловік не сприймають один одного як духовного вчителя, то такі стосунки будуть мати величезну кількість неприємностей. І знаєте, я би сьогодні хотіла сказати, що ідеальних не буває, але бувають в якійсь мірі такі кармічні стосунки. І навіть існує така думка, що існує кармічна любов. Саме про неї я хочу вам сьогодні розповісти, але для початку давайте розберемо, що в стосунках між чоловіком і жінкою можуть опрацьовуватися мінімум три стратегії. Стратегії взаємодії. Перша стратегія. Коли ви бачите чоловіка, Ви кажете зразу: ні-ні-ні-ні, це не мій, або жінку, ні-ні-ні, вона занадто для мене там дуже розумна, дуже красива, або ще. Це стратегія такої навіть, як би сказати, відштовхування або відрази. Я знаю дуже багато прикладів з власної практики, коли після цієї стратегії щось траплялося, і ця сім'я формувалася і починала жити свою певну історію. І так ми розуміли з часом, що ці стосунки є певними такими кармічними, що навіть коли спочатку було відштовхування, то ці сили почали притягуватися, тому що треба було опрацювати певну взаємодію. До речі, мені ось цікаво, що ви вважаєте основою створення сім'ї. От мені дуже цікаво, напишіть мені під цим відео, що ви вважаєте основою створення сім'ї або навіщо люди створюють сім'ї. Я абсолютно впевнена, що люди створюють сім'ї не для того, щоб народити дітей, продовжити рід людський. І не для того, щоб побудувати будинок, і навіть не для того, щоб посадити садок біля цього будинку. Я абсолютно впевнена, що чоловік і жінка створюють сім'ї для того, щоб навчитися спілкуватися на засадах любові і взаємоповаги. Тому що зрозуміти один одного вони ніколи не зможуть. Ну так влаштована психологія чоловіка і жінки. До речі, якщо вам цікаво мій екскурс в тему психологія чоловіка, психологія жінки, то напишіть, будь ласка, мені під цим відео, і я обов'язково тоді зніму для вас окремі відео, чим відрізняються психофізіологія чоловіка і жінки, і які має кожен із нас знати ключики, щоб стосунки з протилежною статтю будувалися на засадах саме притягування. До речі, це друга стратегія, це стратегія симпатії або прийняття, коли ми бачимо один одного і кажемо: ой, який класний, яка вона красива, який він крутий, вау! І цей вау-ефект, він просто, знаєте, як наче вогонь палає всередині, чоловік і жінка один до одного тягнуться. До речі, в таких випадках я також бачила неодноразово, що цього вогню вистачало інколи максимум на пару місяців. Чому? А тому що це дуже часто гормональні спалахи, коли працюють саме інстинкти і суто на сексуальній, на лібідо, на сексуальній енергії чоловік і жінка притягнулися один до одного, а потім не захотіли будувати більш зрілі, розумні, виважені стосунки в майбутньому. І ще одна стратегія, яку я можу так назвати, ну, мені все рівно. Така стратегія байдужості. Ви дивитеся на жінку чи дивитесь на чоловіка в якомусь колі, в якому ви зустрілися, і вам здається, що вона або він вам нічого, у вас нічого не викликає. І вам абсолютно все рівно. Ви, можливо, навіть починаєте її ігнорувати чи його, але через якийсь час ви знову зустрічаєтеся з цією жінкою або чоловіком, а потім знову зустрічаєтесь десь при інших обставинах. І ви не розумієте, що відбувається, адже спочатку вам було абсолютно все рівно. Так от зараз я вам розповім, як визначити, що ваші стосунки ну майже кармічні. Чому я як сімейний психолог зараз використовую слово карма? Друзі, ну карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Тому ми можемо сказати, що ваші стосунки обумовлені вашим життям. Ви можете це не називати кармічними, але вони від того, як ми їх назвали, суті не змінять. Якщо ви хочете зрозуміти, чи ваша любов в стосунках, ваші стосунки з протилежною статтю мають певний відтінок, то послухайте, будь ласка, які є варіанти, які критерії, які маркери підтверджують саме цю концепцію. Так от, у вас точно 100% кармічна любов, якщо ваші емоції, які ви проживаєте, дуже бурхливі. Вони пристрасні, стрімкі, ви наче вже пройшло багато років, як ви одружилися, ви продовжуєте один одного ревнувати, ви продовжуєте дуже бурхливо реагувати на будь-які витівки вашого партнеру. Хоча ви разом, але вам постійно, постійно, як наче хтось підливає масло в ваше вогнище, ваше багаття любові. Чи це нормально, коли ви палаєте і можете навіть згоріти в цьому вогні від ревнощів? Я вам скажу так, що будь-які стабільні, хороші, гармонійні, можна сказати, навіть ідеальні стосунки, вони в своїй суті містять любов, а не пристрасть. Коли є ревнощі, то це завжди про пристрасть. Коли є ревнощі, це завжди про недовіру. Коли є ревнощі, це завжди про підозру. Тому дуже часто ми формуємо такі кармічні стосунки для того, щоб опрацювати ці якості всередині себе. Ось цю емоційність, бурхливість, ревнощі, невпевненість, підозри і так далі, і так далі.
Як тільки ви в собі це опрацюєте, трансформуєте в собі такі емоції і прояви психоемоційні, ваші стосунки можуть перейти на новий рівень, на новий більш зрілий, більш усвідомлений, або взагалі ви можете розлучитися, тому що у вас не буде вже прецеденту, який формує ваш новий досвід у стосунках з протилежною статтю. І це не обов'язково ваші ревнощі стануть причиною вашого розлучення. Може стати причиною розлучення саме те, що ви або втомилися від таких бурхливих стосунків, або ви їх уже усвідомили і більше не хочете продовжувати бути в таких стосунках. Тож, перший маркер – бурхливі емоції, переживання, нестримність в почуттях і ревнощі. Це перший маркер, що ваші стосунки, ваша любов в парі явно носить такий характер, обумовлений, майже кармічний. Друге. Пристрасть і сексуальність як стрімкий розвиток ваших стосунків, і коли вони зникають, ви також розбігаєтеся. Я вже говорила, це якраз і про стратегію стосунків, симпатія, притягування. Коли ви один одного побачили і з першого дня вже хочете зразу лягти в ліжко. Тобто у вас дуже потужне лібідо, спрацьовує на партнера, неймовірно, ви нічого не можете зробити, ви ще не запам'ятали імена один одного, а вже лежите в ліжку. Це дуже швидко може закінчитися, як правило, не переростає в довгострокові стосунки і носить характер саме кармічної любові, але любові як тілесної такої, як сексуальної любові, як ненаситності саме від сексуальності. І ви маєте зрозуміти, що такі стосунки для одного можуть пройти дуже легко, просто. Це не обов'язково має бути чоловік, це може бути і жінка, яка до таких відносин відноситься легко, хоча частіше так відносяться чоловіки. Але я би не хотіла зараз розрізняти, на як до швидких стосунків відносяться чоловіки і жінки. Це якраз тема для того, щоб розібрати це на основі саме психофізіології і психології чоловіка і жінки. Так от, другий маркер – це саме пристрасть, швидкі стосунки, які запалилися і як вогник тут і погасли, але обов'язково в пам'яті залишаться як досвід.
Третій такий маркер, який може вказати, що ваші стосунки, а відповідно любов, яка в цих стосунках з'явилася, вони явно носять такий присмак кармічних, або ваші стосунки розвиваються по такому плану, це дежавю. Коли ви бачите людину, ви починаєте з нею спілкуватися, і ви самі в шоці від себе, що ви навіть знаєте її смаки, ви знаєте про неї, вона ще не починала розмовляти, розказувати вам щось, а ви як наче знаєте це все, ви з нею вже колись давним-давно були знайомі, і взагалі ви просто тимчасово не спілкувалися. Зараз ви знову почали спілкуватися, і ви один про одного знаєте все. Це дуже цікавий такий вид стосунків, це, знаєте, свої такі люди, коли ми відчуваємо таку єдність на рівні душ, на рівні духу, і ці кармічні стосунки, звичайно, розвиваються дуже цікаво, вони дійсно можуть притягнути до нас тих людей, з якими ми щось не опрацювали, з якими ми щось не завершили. І це можливо навіть із минулих життів. Ви розумієте, якщо ми говоримо про особливі такі стосунки між чоловіком і жінкою з присмаком такої кармічності певної, то тут треба все-таки, щоб в вашому світогляді існувала концепція і перевтілень. І тоді ви тільки зможете хоч якось пояснювати ось ці ефекти дежавю, коли ви бачите людину вперше, а знаєте її вже давним-давно. Вона просто була в іншому тілі і за інших обставин. Четвертий маркер – це досить такий розповсюджений маркер, і йому в класичній психології та і в духовній психології дуже багато дають уваги, тому що цей маркер називається залежність. Коли ваші стосунки настільки травматичні, ви настільки вже виснажені в стосунках зі своїм партнером, але продовжуєте бути разом. Ви сваритесь, конфліктуєте, ви б'єте посуд, розлучаєтеся умовно чи реально, потім знову сходитеся. Ви постійно, постійно, постійно знаходитеся в стані того, що ви, як то кажуть, знаєте, як чемодан без ручки, валіза без ручки, вибачте, і важко кинути, і важко нести, і одне, і те, і те досить важко виконати. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що коли у вас є певна залежність від протилежної статі, то це означає, що ви щось не опрацювали, ви ще щось не завершили. І тоді ви заходите от в той п'ятий маркер, який я вам обіцяла, 5 маркерів на тему, чи ваші стосунки, чи ваша любов є кармічною. П'ятий маркер називається повторення сценаріїв. Ви робите одне й те саме. Ви переживаєте в своїх стосунках постійно той день сурка, як то кажуть, коли ви постійно, Робите одне й те саме. Навіть якщо ви змінюєте партнера, виходите повторно заміж або повторно одружуєтеся на іншій жінці, але не винесли ніякого досвіду з попередніх стосунків, ви заходите в той самий сценарій, вас так само ревнують, вам так само заздрять, вас так само зраджують, і ви не розумієте, що відбувається, тому що ви не допрацювали. Стосунки завжди в парі можуть бути тільки двох типів: або гармонійні, або деструктивні. Навіть кармічна любов може розвиватися по двом типам. Саме якщо ми говоримо про гармонійну любов, то як би вас не притягнуло життя, як би ви не зустрілися через дежавю чи через пристрасть, ви далі підете по шляху вирішення всіх питань разом на засадах любові, взаєморозуміння. Будь-які конфлікти для вас будуть просто певними маркерами, що ви переходите на новий рівень взаєморозуміння і спілкування. Якщо ж ваші стосунки деструктивні, то ви будете до тих пір разом, поки врешті-решт або не розв'яжете якесь питання, не змінитесь під час якогось конфлікту або скандалу, або розбіжитеся. Але якщо ви не вирішите і розбіжитеся, будете ображені, будете один до одного мати претензії, то ви в такому випадку отримаєте тільки одне. Ви в такому випадку побудуєте нові стосунки з іншим партнером по тому самому сценарію. І що робити? Що робити, щоб ваші стосунки все-таки стали ближчими до ідеальних? А тут є маса різних рекомендацій, і якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати від нас повідомлення про нові відео, поширюйте це відео і обов'язково приходьте вчитися до нас в Академію «Поле любові» на навчальний проект «Рід, батьки і діти». Читайте мої книжки про сімейні стосунки, а також, якщо вже маєте багато накопичених образ на своїх партнерів, то займайтеся практиками ефективного прощення. І, до речі, саме їх я описую в своїй книзі «Заборони собі образи. Основи ментального здоров'я». Саме цю книгу ви можете придбати за посиланням нижче, а також перейти на навчальні проекти, які я залишу вам посилання нижче. А сьогодні дам вам декілька ще рекомендацій. Таких собі, знаєте, в нас було 5 маркерів на кармічні стосунки, а також буде 5 рекомендацій, які можуть ваші стосунки вивести в, скажімо, такий ряд ідеальних, майже ідеальних. Тож перше.
Вам варто зрозуміти, що гармонійні сімейні стосунки будуються тоді, коли сім'я має спільні інтереси. Тож формуйте спільні інтереси. Спільні інтереси – це певні звички, традиції, це те, що ви створюєте і чим відрізняється ваша сім'я від інших. Ви знаєте, що традиції і звички – це взагалі той клей, який склеює сім'ю, коли її розколихує вітер конфліктів. Обов'язково пам'ятайте, що спільні інтереси, вони завжди породжують бажання робити якісь дрібненькі приємності один одному. І коли ви робите кожного дня щось маленьке, дрібненьке, дрібненькі приємності, наприклад, кожного дня ви один одному присилаєте вранішнє доброго ранку, навіть якщо ви це доброго ранку сказали, коли встали з ліжка, але потім ви розбіглися швиденько по роботі і ви пишете: нехай твій день буде сьогодні, мій коханий або моя кохана, наповнений моєю любов'ю і моєю вірою в тебе. Ну, наприклад, ви робите це і кожен день щось пишете нове, нове визнання, признання в любові своєму партнеру і партнерці, і ви обмінюєтеся цим щоденно, і це стає вже не просто звичкою, а певною традицією, і вона може перерости далі в цілий сімейний ритуал, який ви можете подарувати своїм дітям, коли вони будуть будувати свої сім'ї в майбутньому. Ви можете розповісти, як ці маленькі листівочки вас підтримували, як ці маленькі приємності вас об'єднували. Друга рекомендація. Пам'ятайте, будь ласка, що слова любові та вдячності завжди наповнюють чашу вашої сім'ї найпотужнішими енергіями, тому що коли вам здається, що тут такого, дружина приготувала смачну їжу, чому я їй маю дякувати, це ж її обов'язок. Їй дуже буде приємно, якщо вона це почує, що ви дякуєте, що було дуже приємно, дуже смачно, що сьогодні було якось по-особливому, похвалити, підтримати, подякувати. Так само і слова до чоловіків. Чоловіки також люблять вухами, їм важливо, щоб ви їм говорили, як ви їх любите, і інколи навіть за що ви любите. Ви знаєте, що діти люблять просто так, ні за що, але дорослі, вони часто хочуть почути не просто слова вдячності, а любові ще й і за що. Я тебе люблю за твою посмішку, я люблю тебе за те, що відчуваю поряд себе в безпеці і так далі, і так далі. Тож користуйтесь, будь ласка, словами любові та вдячності.
Третій такий приклад або третя така рекомендація, щоб ваші стосунки стали більш ідеальними, проявляйте максимально багато турботи один про одного. Турбуватися дуже важливо, тому що турбота завжди підсилює відчуття безпеки. А ви знаєте, що зараз в наші буремні часи ми втратили це відчуття, тому якщо ви хочете, щоб ваша половинка була завжди емоційно в стані такої безтурботності, певної безпеки, врівноваженості, спокою, то турбуйтеся. Самі прості речі. Ваш чоловік прийшов з роботи, а ви потурбувалися і йому вже приготували все для того, щоб він міг там в душі, можливо, прийняти ванну, ви можете йому запропонувати, або ви йому подаєте, скажімо, домашній одяг, хоча б він міг би взяти його сам. Це не кожен день, це не обов'язково, ви маєте зробити це ритуалом, але інколи якісь такі прості речі, коли ви встаєте і подаєте склянку води, тому що ваш партнер закашлявся, і він не має вам сказати «принеси мені води», а ви це робите, тому що ви турбуєтеся про свого коханого чи свою кохану. Четверта рекомендація: пам'ятайте про дуже важливу таку частину спілкування в сім'ї. Якщо ви хочете, щоб ваше спілкування було максимально насиченим, це тілесний контакт. Це прості обійми не як прелюдія до майбутнього інтимної близькості, а просто обійми і поцілунки протягом дня. Вони дають відчуття один одному, що ви одне ціле, що ви об'єднані з однією метою – задовольнити потреби один одного на всіх рівнях, не тільки фізично, фізіологічно, а перш за все психологічно, ментально, емоційно і духовно. Тож обов'язково контактуйте, обіймайте, торкайтеся один одного, вивчайте протягом всього життя, як влаштований ваш партнер. От кожного разу це будуть інші торкання. Якщо ви торкаєтесь волосся своєї коханої, коли вона ще зовсім молода і в неї вони одної пружності, і волосся вашої коханої через 10-20 років це будуть інше волосся, але якщо ви це робите, ви насолоджуєтесь, так само і до коханого це відноситься, то ви даєте дуже велику підтримку, ви даєте підтримку своїй любові і вашій взаємній любові. І, звичайно, вдячність і благословення, але тут не просто так, а саме коли Ваш партнер, ваша дружина чи ваш чоловік десь знаходяться далеко, то коли ви за них молитесь, коли ви за них думаєте, коли ви посилаєте навіть образу свого коханого чи своєї коханої якісь такі, знаєте, телепатійки любові, ви думаєте, яка я щаслива, що в мене є мій чоловік, який я щасливий, що в мене є десь там, от, знаходиться моя дружина. В цей момент ви відчуваєте єдність на тонкому плані. Не ігноруйте, будь ласка, думки з вдячністю, бо ми сьогодні говорили з вами про слова, які ви можете один одному говорити, писати, при спілкуванні надсилати. А п'ята моя рекомендація – це ваші думки. Думки, позитивні думки про ваших рідних, про ваших коханих. І тоді ваші стосунки на всіх рівнях будуть максимально збалансовані і майже ідеальні. Якщо вам було цікаво те, що я сьогодні вам розповіла як сімейний психолог, будь ласка, напишіть мені про це. Поставте свої вподобайки, щоб підтримати канал. Також обов'язково поширте це відео, щоб ідеальних стосунків ставало більше, а нещасних сімей ставало менше і врешті-решт вони зникли. Бо Україна – це країна щасливих сімей. Я в це вірю і дуже хочу, щоб саме так воно і сталося найближчим часом. Я бажаю кожному з вас щасливих сімейних стосунків на засадах взаєморозуміння і любові. А з вами була сімейний психолог Тетяна Дугельна. До зустрічі!